До Ісуса Христа, Сина Богу, Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всім. Що через нього все сталося, Він для нас людей, ради нашого спасіння, зійшов, з небес, і гопоти все від Духа Святої Марії, вистав чоловік, і коло, і розіп'ятий був за нас при понті На третій день, як було, написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його небуде кінця, і в духа свято Господа живот хочу, що від Отця Богу. Однакове поклоніння, однакова слава чогоря через Пророків, Єдину святу Соборну і Апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів. 说。